Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Володимир Васильович Соколовський. Я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор органів Центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про викривлену носову перетинку. Найчастіше при викривленні носової перетинки нормально дихає тільки одна ніздря. Ніс – парний орган. Поки одна його сторона працює, друга відпочиває. А якщо, припустімо, права половина носа закладена, то лівою доводиться гарувати за двох. На жаль, не кожному організму під силу такі перевантаження. Дихати ротом шкідливо. Тому порушення носового дихання, якщо воно є, потребує лікування, іноді невідкладного. Часта причина цього явища у дорослих – викривлена носова перегородка. А це дуже серйозна проблема. На жаль, виправити кривизну носової перетинки можна тільки хірургічним шляхом. Людині властиві два типи дихання – носове та ротове. Фізіологічним для організму є носове дихання, оскільки порожнина носа виконує низку важливих для організму функцій. Проходячи через порожнину носа, повітря зволожується, зігрівається, очищується від різноманітних хімічних та пилових домішок, мікроорганізмів. Тому неадекватне носове дихання може спричинювати виникнення низки патологічних станів. Причини порушення носового дихання можуть бути різні, але до основних причин можна віднести такі: викривлення носової перетинки, гострі та хронічні синусити, новотворення порожнини носа та носоглотки, захворювання носоглотки, різноманітні риніти, сторонні тіла, вроджені вади порожнини носа та носоглотки. З віком причини утруднення носового дихання змінюються. Відразу після народження стійке порушення носового дихання може бути спричинене вродженим зрощенням глибоких відділів носових ходів – атрезією хоан. Якщо атрезія хоан двобічна, оперативне втручання проводять терміново, у перші години після народження, оскільки дитина зовсім не дихає носом і не може смоктати через асфіксію. У немовлят часто виникають відригування, які сприяють подразненню слизової оболонки носа та носоглотки шлунковим вмістом і розвитку риніту, що проявляється тривожним утрудненням носового дихання. У молодшому дошкільному віці утруднення носового дихання нерідко спричинює гіпертрофія глоткового мигдалика, аденоїдні вегетації.
які ще можуть призводити до порушення функції слухової труби, що своєю чергою проявляється погіршенням слуху та розвитком середнього отиту. Досить часто у дітей молодшого віку виявляють сторонні тіла порожнини носа, насінини, монети, деталі конструкторів. За підозри на наявність стороннього тіла порожнини носа потрібно негайно його видалити. Робити це повинен лише отоларинголог, щоб уникнути ушкодження слизової оболонки або заглиблення стороннього тіла в бік носоглотки. У дорослому віці основною причиною утруднення носового дихання є викривлення перетинки носа. Багато лор-лікарів недооцінюють роль скривленої перетинки носа в хронізації запальних, вазомоторних та алергічних процесів порожнини носа та приносових пазух. Хочу звернути вашу увагу на зловживання судинозвужувальних засобів, так званій медикаментозній залежності, тобто неможливість відновлення носового дихання без допомоги ліків. Більшість судинозвужувальних препаратів продаються в аптеках без рецепту, тому часто хворі застосовують їх самостійно, не проконсультувавшись попередньо з лікарем. При тривалому їх використанні, більше як десять-чотирнадцять днів, розвивається відчуття сухості слизової носа, печіння, набряк слизової після припинення дії крапель, часті носові кровотечі та інше. Загалом, при наявності утрудненого носового дихання використовують найбільш ощадний підхід. Спочатку лікують консервативно, а потім оперативно. На цей момент найсучаснішим золотим стандартом хірургічного лікування хронічних захворювань носової порожнини та приносових пазух вважається функціональна ендоскопічна хірургія синусів. Застосування ендоскопічної техніки під час оперативного втручання дозволяє хірургу досягти прямого бачення, візуалізації природних співусть приносових пазух та виконати точну контрольовану дію в конкретній анатомічній зоні. Дані втручання, на відміну від застарілих хірургічних методик, дозволяють уникати значних пошкоджень здорових тканин та оперувати, не завдаючи значної шкоди фізіологічним функціям анатомічних структур. Тому не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.